Усім мої вітанечка, з вами Бікмаєв, і сьогодні ми будемо робити ранкову практику на проробку нашої спини, особливо якщо є проблеми з сутулістю і ви багато сидите. Ми будемо активувати задній ланцюг і, а вже ж, з вас, як завжди, вподобайка. Не забудьте залишити комент. І я нагадую, що ви можете придбати курси для того, щоб не думати, що робити. Просто на кожен день різні практики. Починаєте йога-терапія, йога-терапія 21, потім адаптивна йога, адаптивна йога 21, до речі, останнє відео записую сьогодні. І, а вже ж, абсолютна сила, абсолютна сила 21. Цих 6 курсів вам вистачить для того, щоб піднятись на йозі з самого початку до піку. І вже тільки в наступному році будуть курси по стійках на руках. Тому чекаємо тільки в наступному році. Там буде абсолютна сила. Прям такий. А може взагалі по-іншому я назву свій курс. Але поки що ось вам розвиток на майбутній рік. І додатково скоро буде онлайн-йога групами. Тому чекайте анонсів. А ми приступаємо. Нагадую, що ми дихаємо через ніс, повільно, спокійно, тільки через ніс. Якщо складно, ми видихаємо через рота. І намагаємось відчувати своє тіло, концентруватися на відчуттях тощо. Ми починаємо з положення коліна до грудей. Ось ми сіли, спинка рівна, не сутулимо її. Якщо складно, трохи вирівнюємо ноги. Головне, щоб ми могли відчути, яка у нас спинка. Тримаємо лопатки, дихаємо повільно. Концентруємо увагу саме на спину, на те, як ми її утримуємо, тому що буде бажання скрутитися, щоб більше навантажити прес і щоб він на себе більше уваги взяв. Ми цього не робимо, ми тримаємо. Можемо трохи розгорнути долоні до неба, таким чином більший акцент піде на зону між лопатками, і тоді ми не будемо гратися плечима, і руки не будуть уходити вперед. Просто долоні розгорнули, цього вистачить для того, щоб ваше тіло зрозуміло, у якому напрямку йти. Далі потримали дане положення, ми лягаємо, і долоні так само йдуть донизу. У мене там базофільчик, це ім'я цього красеня. Ось долоні дивляться до підлоги і йдуть донизу. Не треба розгортати, вони не ляжуть. Треба нам розкрити ту зубчаті м'язи. Тому ми розкриваємо зубчаті м'язи, плечі у нас трохи вужче, руки вужчі плечі. І тримаємо дане положення. Трохи розігнути ноги і тримаємо. Головне, не розводимо лікті в боки. Лікті, скажімо так, дивляться у напрямку колін.
Тримаємо, дихаємо. Я розумію, що це складновасто, але тримаємо. Головне акцент на лікті, тому що лікті можуть розгорнутися і долоні за ним. Тому ми тиснемо, тиснемо і ще раз тиснемо. Добре. Зараз беремось за гомілкостопи і виходимо в сідничний міст. Взялись, лопатки максимально зводимо. Лікті можна використовувати як тиск. Ми не просто підтримуємо наші гомілкостопи, а ми саме взялись плотно, жорстко, стопи на ширині плеч, лопатки максимально зведені і тиснемо. Ви повинні так тиснути сідницями, щоб між сідниці так стискали криж, що він може аж хрумкнути. О, у мене тільки що хрумкнув. Все. І тримаємо в цьому положенні. У мене тут в ексцентриці знаходяться чотириголові. Вони розтягнуті, але напружені. Сідниці прям спекотно їм. І тримаємо дане положення. Добре. Зараз руки намагаємось підкласти під таз. Ось так. Ми начебто чашу тримаємо. В сідниці вперлися. О, ще раз хрумкнуло. І тут ми намагаємось повністю розслабити таз. Опір йде в лікті. Охайніше, чим вужчі лікті, тим легше буде тримати. Не так боляче. Тому акцентуйте увагу, відчуйте вагу тазу у ваших руках. З цього положення виходимо на носочки. Ось стали, штовхнулися від рук і прибираємо руки. Можемо в замочок. Так буде краще. І тримаємо дане положення. Лікті ще більше зводимо. Замок вивертаємо. І наші долонями тиснемо додатково в підлогу, щоб більший тиск організувати в нашій сідниці і допомогти їм плечима тримати цей міст. Тримаємо дане положення. Знову зараз підкладаємо руки. Зараз повинно це бути легше. І розслабляємо таз. Тримаємо. Я повністю розслабляю. Коліна трохи розвелися. Потримуємо дане положення. Насолоджуємось моментом.
Дихаємо, тримаємо. Далі ми виводимо ліву ногу вперед. І зараз ось це положення тримаємо і відпускаємо. Тримаємо. У нас ліва нога тисне в підлогу і права тримає міст. Руками, ліктем можемо додавати цей тиск. Тримаємо. Тут не сильно навантажується нога, більше тиск іде в праву ногу. Акцентуємо увагу, не розслабляємось. Знову підтягуємо ліву ногу, знову міст, підтримуємо сідниці, розслабляємо. Намагаємось відчути. Добре, зараз виводимо праву ногу, ліву на носок, праву на п'ятку, тиск формуємо, прибираємо руки, тримаємо міст. Акцентуємо увагу на сідницю нашу ліву. Ви бачите, да? У мене настільки працює ліва нога, що я легко можу контролювати праву. Але і так, як я хочу мікрорух додати в напругу правої ноги, п'ятка моя намагається тиснути в підлогу, начебто допомагати. Добре. Далі лягаємо. Лягли. Підтягнули до себе праву ногу, приклеїли до грудини. І зараз вирівнюємо ліву ногу в довжину. Ми намагаємось п'ятку покласти на підлогу і, не відриваючи п'ятку від підлоги, вирівнюємо ліву ногу якомога більше. Тут ціль, щоб повністю нога лягла. Ось вона у мене напружена, я її не розслабляю взагалі. Моя розтяжка дозволяє її розслабити, але це мені не потрібно, тому я працюю в амплітуду. Тобто ось ви лежите, повністю приклеєне праве стегно. І ось не відриваючи стегно від тулуба, а п'ятку ліву від підлоги, вирівнюємо. Голову не запрокидуємо, дуже важливо. Тримаємо. Напружене, напружене. Все в тонусі. Беремось лівою рукою за правий великий палець. Нога ліва як була напружена, так і залишається. Якщо у вас тут зупинка була, так і залишаємо. Не довирівнюємо, не доскорочуємо. Як була ліва, так і залишається. Напрузі. І потрохи вирівнюємо праву ногу. Якщо сильно не вирівнюється ось тут база, тобто ви не можете далі піти, залишаємо. Наша ціль – не рвати себе.
Авжеж в ідеалі, що повністю вирівнялись, але фікс трьома пальцями. Так не беремо. Ось це не беремо, бо буде витяжіння плеча і розгин шиї. Тому великий палець thumbs up. Взялись так, заблокували. Шия тримається, грудина тримається. Вирівнюємо ногу. І тримаємо дане положення. Так шия не піде вперед. Якщо розгорнете палець у напрямку підйому стопи, у вас шия піде, плече піде, і це буде порушення біомеханіки. Тому тримаємо, контролюємо роботу нашої правої ноги, вона напружена. Добре. Змінюємо ноги, підтягуємо ліву ногу, обхопили, права п'ятка на підлозі і, не відриваючи ліве стегно від тулуба і праву п'ятку від підлоги, ми вирівнюємо праву ногу в напругу. Зупиняємось там, де у нас супротив і нога не може йти, і залишаємось в даному положенні. Найголовніше то у нас ліве коліно. Тримаємо, не розслабляємо праву ногу, не відриваємо ліве стегно. Не біжимо за результатами. Наш результат – це здоров'я, а не прямі ноги тощо. Розтяжка, гарна розтяжка, гарне розкриття – це наслідок. А причина ваша роботи – це ваше здоров'я. А здоров'я може бути тільки, якщо ви працюєте до піку амплітуди, а не за пік амплітуди. Дуже важливо це. За пік в йозі не можна виходити. Беремось за великий палець правою рукою. Залишаємо праву ногу як є, у кого як. Великий палець дивиться до стелі і вирівнюємо. Пам'ятаємо, що у нас не повинна голова запрокидуватись нічого. Тримаємо дане положення. Дихаємо повільно. Відчуваємо, як натяжіння все працює. Наскільки випрямили, настільки випрямили. Наша ціль дійти до блоку. І все. Дихаємо, не затримуємо дихання, приймаємо те, що є. І розслабились. Коротенька, але дієва практика. Нагадую, курси внизу. Можна або стати спонсором, і у вас буде постійно усі курси відкриті, або ви можете придбати. Для тих, хто не хоче сильно розвиватися в йозі, а хоче тримати здоров'я, краще придбати, це буде дешевше йога-терапія, йога-терапія 21. Якщо ви хочете розвиватися в йозі, краще спонсорство. А я вам бажаю гарного дня і до зустрічі в нових відео.